У вас вікна перекривають на забудову?
Забудов у цьому місті. І ми розуміємо, що вся причина криється у цьому будинку, у тих посадовцях, які тут живуть. Ночами кнують щось проти нашого міста з, з тим, щоб набити свої шановні кишені <laughs> щораз то більшим, більшою кількістю грошових знаків. Ми розуміємо, що те, що вони роблять, не можна робити. Ми розуміємо, що вони нищать наше місто. І ми прийшли сюди для того, щоб сьогодні показати, що ми з цієї міської ради рішуче хочемо вимести всіх корумпованих чиновників, які привели до того, що наше місто забудовується, кожний вільний клаптик землі забудовується висотками, які нищать історичне середовище, які нищать зелені насадження, дитячі майданчики, спортивні майданчики, які ущільнюють наше місто до такого, до такого, ем, ну, до такого стану, що скоро, скоро у нас не буде, браку, буде бракувати місць у дитячих садочках, у школах, у поліклініках, тому що будується у нас у Львові тільки і виключно житло. Бо це є вигідно бізнесменам. Вони вкладають гроші в житло, продають гарно, але ніхто не думає про інфраструктуру. Всім хочеться будувати поближче до існуючих будинків, тому що там є відведені комунікації, а вкладати в інфраструктуру, інфраструктуру за межами міста, не за межами міста, а на околицях міста. Наприклад, ближче до автовокзалу, ближче до арени Львів. Там чомусь вони не спішать будувати. Спішать будувати в безпосередній близькості до наших помешкань. З тим, що не рахуються абсолютно ні з чим. Ні з тим, що вони закривають світло і сонячне проміння е, сусідам, людям, які мешкають вже десятками років у своїх помешканнях, у них виростають перед очима на відстані двох метрів, на відстані метра. Наприклад, на вулиці Снопківській так сталося, на вулиці Похилій два метри від будинку виросла багатоповерхівка. І та просто ми е, жахнулися, скільки таких е, випадків у Львові. Добре, що ми всі знайшлися. Я пропоную, щоб ми відступили трошки далі. Я, ми вас, е, щоб вас було видно, е, і зараз ми почнемо.
Наступають на горло іншим громадянам Львова. Що вони роблять? Вони затуляють вікна е, цим громадянам, зменшують інсоляцію і взагалі часом починають будувати не на своїй землі, не на тій землі, яка відведена для них.
Особливо кричущий випадок, хочу вам сказати, є на вулиці Снопківській. Громадянин Шоломович, який має земельну ділянку на Снопківській вісімнадцять, будує чотириповерховий будинок без всякого проекту, без проекту навіть. І тим самим він перекриває два вікна іншому громадянину України. Краде, можна сказати, у нього жилу площу. Шоломович хоче заробити трохи більше грошей, ніж у нього є. Ну для цього існують правові способи, не можна так поступати. В будь-якій цивілізованій європейській країні, куди ми з вами хочемо попасти, таких забудовників, які будують навіть без проекту, просто-напросто для початку беруть е, в СІЗО. Коли ми звернулися, я особисто звернувся до нашого прокурора міста Львова, Галицького району пана Янчишина, почув відповідь, що він не вбачає тут кримінального правопорушення. А ми, львів'яни, вбачаємо, це є порушення конкретної статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу. Необхідно, чому стаються такі випадки дикі? Коли людина будує собі, як кажуть, <coughs> будинок явно не для свого житла, явно з комерційною метою. <coughs> І в той же час перекриває, як кажуть, кисень іншій особі. Причина тут одна. Загальний великий, загальна корупція, <coughs> загальна корумпованість нашої держави. Ось в чому причина. Ми повинні добитися, щоби в першу чергу працювала прокуратура міста Львова, в другу чергу працювали судді і працювала міліція. Адже зупинити цю будову повинен ніхто інший, як наряд міліції. На жаль, такого у нас ще немає. Тому ми закликаємо всіх, всіх львів'ян небайдужих приєднатись до нашої акції. Ні незаконним забудовам! Геть корупцію!
Громадяни міста Львова, мешканці. На чолі всього цього стоїть директор департаменту містобудування Павлів, який розчинком пера дає можливість незаконних забудов. Мало того, він, в будинку якому проживає його родина, і, і він писав особисто заяву на реконструкцію пам'ятки, що не дозволено законом, в будинку Івана Франка сто двадцять сім. Тобто він руйнує сам пам'ятки архітектури.
Який, як такий чиновник може сидіти в ратуші? Виметемо його разом з цього приміщення. Ганьба таким чиновникам! Ганьба Павліву! Ганьба! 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 Ганьба!
Але від ради і туди кудись. Куди, далі, далі.
Завітаємо, хлопці!
Так.
А сміття!
Добре, добре, змикайте коло, змикайте, змикайте. Так. Як ви там? Каналізацію, каналізацію. Вітаємо, вітаємо. І на смітник історії, до люка, правильно.
Червоне пункт йде.
А тут ще більше люк. Пані Іра, там більше.
Від ранку висновки, дозволи, А П З, рішення. Заставляють міліцію вчиняти незаконні дії.
Вони потім виправдовуватися будуть.
Де, де наш мегафон? Хто в нас мегафон? Таким чином ми хочемо показати, що ми хочемо вимести сміття з-під ратуші, бо чиновники — це є саме велике сміття в нашій Львівській міській раді. Ганьба їм! Ганьба! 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 Ганьба!
Це для сусідів, щоб сусіди знали, що вони тут навколо.